Я Петро Мавнчак. Мені 37 років. У мене є дружина та троє дітей. Ми живемо у селі Березина, біля Нового Роздору. Багато з вас знали мого брата Андрія Мавнчака. Разом ми пройшли майдан, Були у Луганській сотні самоборони Майдану. Після революції ми вступили в батальйон Майдан і воювали з російським окупантом на Сході, де мого брата було збит. Він, як і сотні інших наших батьків та систем, рідних та знайомих, які віддали своє життя за Україну, є героями, які завжди житимуть у наших серцях. А наше завдання ніколи не звадити їхньої самопожертви. Саме тому я балотуюся у Верховну Раду. На жаль, ті самі політики, які ще вчора приймали закони під себе, сьогодні перебігають із партії в партію. Сподіваючись знову потрапити у Верховну Раду. Інші прикриваючись різними боками, сподіваючись очистити себе і стати депутатами, щоб ще більше набити свої кишені грішні. Але ми наїлися їхніми обіцянками і знаємо, чого варті їхні пусті слова. Інші обіцяють вам золоті гори. Я ж обіцяю щастю відстоювати ваші інтереси. Інтереси простих людей. Я воював за Україну, тому не продам свою батьківщину. Переможемо російського окупанта та внутрішнього ворога разом. Слава Україні!